Так, усім привіт, з вами LORD VIRUS. Ну і по назві відео ви, напевно, зрозуміли, що ми будемо. Ну, що я покажу, як зробити прозорі кнопки керування. Тому в посиланні буде, ну, посилання на сам текстурпак. Якщо в інтернеті його немає, він є тільки в Телеграмі. Е, хто назве мене малоросом, того я розстріляю, забаню взагалі, тому що я не виновен. Невиновний те, що автор, да, самі знаєте хто. Тому до відео. От, ви його скачали, імпортували. Думаю, тут не треба пояснювати, що робити. Заходите тупо в налаштування, глобальні ресурси, тут появиться, з'явиться сам текстурпак, так він виглядає. Тут він по- з'являється, ви нажимаєте на нього, активувати, прогружається, тут з'являється, потім виходите, у вас там буде невеличке завантаження самого текстурпаку. А тепер давайте його протестимо. Ну, ось ми зайшли, коротше, як ви бачите, кнопки прозорі, але тут такий невеличкий мінус. От, якщо отак от наведу, навіть навіть отак, кнопка стрибка та кнопка присідання трішки видно, там сім відсотків непрозорості. Це для когось плюс, для когось мінус, бо не всіх добра зв'язкова пам'ять. І вони не знають, де ці кнопки точно. Тому якось так. Ну все, дякую за перегляд, до скорої зустрічі.